Прийшла у сі ві ес, це аптека в Америці, і тут уже виставили товари для осені і HALLOWEEN. Зараз, мабуть, щось собі подивлюсь. Мені сподобалась отака пташка. Тут іще одна є. Ось така. Також кувшин оцей сподобався дуже. Ще дерев'яний це? Ні, це не дерево, це пластика. Виглядає як дерево. Так, це дощечка така у вигляді тикви. Що ще? Грибочки також дуже сподобались. І отака тиква. Також. Зараз подивлюсь і собі щось, може, візьму. Так, і ще тут вже повиставляли ряд із цукерками та прикрасами. Можливо, щось сьогодні куплю ще, але не тут. Тут щось таке страшне. Оце чорна кішка тільки ро-, подобається, можливо. О! А тут і ляльки заодно. В аптеці було, а, була музика, тому покажу вам свої покупки в машині. Таки взяла я собі пташечок, одну і другу. Не знаю ще куди поставлю, можливо, на камін. Тут треба ще поприбирати, вони якісь нитки торч-, стирчать. А, поставлю на камін або, або ще кудись. І друга отака. Сподіваюсь, це дівчинка і хлопчик, мабуть. Так, ще взяла тикву. Мабуть, це для Соломії. Вон там всередині лампочка світиться.
Так, виключу. Ой, все завалила. Так, ще взяла гірлянду з лампочками невеличкими. Не знаю, мабуть, або Соломії в кімнату, <clears throat> або теж на камін. Так. Ще були такі е, розмальовувати фігурки з фарбою одразу на тему HALLOWEEN. Ну, можливо, Соломія займеться. Вона дуже любить розмальовувати фігурки. Так, це, мабуть, в дорогу буде, а може і ні. Коли в машині буде їхати, тут різні завдання. Це маркер, який, яким малюєш, і потім проявляється картинка тут. Так, ну і тут різні завдання. Однією рукою невдобно, незручно. Коротше кажучи, тут різні завдання. Ой. Я думаю, що це буде добре в машині їй займатися, поки кудись ми їдемо. Потім ще взяла такі два браслети. Ось. І а, робити браслети. Це бусини. Робити браслети, вони разом із нитками тут чи лесками йдуть, не знаю. Так, коштував він он, скільки. Вона теж полюбляє плести і своїм подружкам у школу, тож взяла їй таке. Так, ну і все. А Віталіні щось теж подивлюсь, але тут їй нічого не знайшла. Хотіла е, свічку взяти, а щось, не знаю, подумаю ще. Все. Ой. Їду додому снідати, бо вже десята година, мабуть, а я ще й не снідала. На сніданок в мене сьогодні я підсмажила яєшню одну, огірки, помідори, потім салат, в який додала сир фета, авокадо, грейпфрут. Підсмажила гриби разом із цибулею. І це якісь нові, я не знаю, як булочки можна, ой, мимо, з м'ясом креветки. Купувала у Trader Joe's. І апельсиновий сік, звичайно. Всім смачного, хто їсть також. А разом зі мною сидить знову Кіті. Вона знову хоче їсти. Нос, ніс в неї пошкрябала мурка, і він ніяк не пройде в неї. Заживає. Я їй насипаю корм, а вона не їсть чогось. І ось чекає, коли впаде в мене щось. Чи я піду, і вона зможе з'їсти зі столу. А потім буду прибирати, бо вон там на кухні все валяється.
Але то потім як поїм. Ми прийшли в книжковий магазин. Хотіли вибрати, можливо, якісь книжки. Зараз подивимося. Тут он багато книжок, багато відділів. Це ми в дитячому відділі. І тут вибираємо для HALLOWEEN, можливо, на тематику осені, HALLOWEEN книжки ось скільки. О, тут про кота цього синього. Дуже часто бачу книжки. Навіть якісь картки або наклейки, не знаю, що це таке. М. Зараз подивимося, можливо, якісь візьмемо. Так, і ще подивились ось про дівчинку якусь у розовому, у рожевому. Також на тему HALLOWEEN. І мені сподобалась оця книжка. Ой, зараз все завалиться. Так, тут трохи сіре, все сіреньке і помаранчеве. Це про кішечку якусь. Не знаю. Зараз будемо дивитись далі. Також є для малечі, он багато книжок. В нас отака. Ми його, Соломія, здається, роки чотири підряд її дивиться. Розглядає постійно. Але, мабуть, цього року їй вона вже буде. Хоча й мені дуже подобається. Це для маленьких дітей. Написано від двох років. О, тут он свин, свинка Пепа. Так, зараз будемо ще дивитися, що тут є.
Mom, I still love the books I already have.
М-м-м. Зараз ми ще виберемо. Тут також про HALLOWEEN є. Навіть он сумки, з якими можна ходити, збирати конфети у вигляді кішечки. І тут також була а, тиква. Дуже гарно.
Із фетру, мабуть. Так, і з цієї сторони також тематика осені, HALLOWEEN. Взагалі тут багато книжок. Це магазин називається Barnes енд Noble. Дуже сподобалась така книжка про зиму. Я б сама таку читала постійно. Як, мабуть, це як панорамна книжка. Ой, однією рукою не зручно. Тут, мабуть, ще піднімається. Так, і... О. Так, треба запам'ятати, як вона. Скільки коштує. Не бачу через камеру. Хм. І навіть без камери не бачу. Цікаво. Добре. Взяла іншу і побачила, скільки вона коштує. тридцять п'ять доларів. І вже й не так сильно й хочу книжку таку. І тут он скільки. Так, ми з Соломією, здається, вже вибрали книжки. Так, можливо, дома вже покажу по, поближче, як зловити відьму. Так, тут про насіннячко і про сирок. Ох, вдома вже, можливо, покажу поближче. Приїхала на заправку в Костко заправитися. дев'яносто перший ми заправляємо з чоловіком машини. Коштує він п'ять п'ятнадцять, п'ять шістнадцять. Зараз подивлюсь, в мене майже пустий бак був. Зараз подивлюсь, наскільки заправитись. Заправлюсь. Соломія сидить в машині, чекає. Зараз, мабуть, ще підемо у Костко, бо деяких овочів немає. Так. Заправила шістнадцять галонів на вісімдесят два долари. Так, отак виглядає на, виглядають наші покупки в магазині Костко. Там було дуже багато народу, тож не знімала. Зараз швиденько вам покажу, що ми купили, і буду складати все в багажник. Так, це кінетичний пісок. А, дуже великий набір. Так, тут різні у нас он мурашки, черв'ячки, жабки, ем, хто ще тут? Стрикози, метелики і м, пісок он трьох кольорів. І камінці ще. Не пам'ятаю, скільки коштувало. Дуже важка.
Так. Тут у нас... Ой, все завалилось. Тут в нас в багажнику вже багато чого стоїть. Не знаю, куди я буду запихувати все, он Соломія сидить. А, дуже сьогодні втомились. Так, це, не знаю, взяла собі, може, обидві пари залишу, а може ні. Так, кросівки. Це такі чорні з розовим, рожевим. А це ще інші пума. Так, отакого кольору, небесного якогось. Дома подивлюсь, поміряю і подумаю, що залишати, а що ні. Так, взяла куртку, Chicken Katsu якась називається. І ще іншу цієї, ні, не цієї ж фірми, іншої фірми, Chicken Pican, Piccata. Так, далі. Масло спрей авокадо не було вдома, закінчилось. Це е, від Соломії вітаміни. Може, Віталіні по півбанки дамо, не знаю, якщо захоче. Це омега три, fish oil. Так. Що це? Чай. Матча. Так, потім, о Боже! Це цукерки на HALLOWEEN. Будемо роздавати. Дуже багато їх тут. Соломія вибрала саме цей пакет. Не бачу скільки. Два з половиною кіло. Так. О, ну, мабуть, отак поставлю. Так. Кавуни. О. Це огірки. Полуниця була смачна. Так, чоловікові е, протеїн. Це я взяла попробувати. Можливо, допоможе. Хочу, щоб брови були такі ж густі. Сподіваюсь, будуть густі після того, як я... О Боже, скільки візочків везуть, тож не знаю, чи чутно мене, чи ні. Так, одяг, не знаю, дома, може, покажу, а може і ні. Це крем для рук. Взяла дві упаковки, одну, може, собі залишу, а іншу Віталіні дам. Так, дві упаковки. Так, тут у нас помідори чері. Дві упаковки взяла. Це заморожена лапша така з овочами. Так, це я собі взяла, бо ніхто більше не п'є. З Імбирем і лимоном якийсь напій. Так, тепер тут. Це рукавички для спорту, для зими. Якщо поїдемо на сніг, а я сподіваюся, що ми поїдемо, то знадобляться. Потім собі білизну. Lucky Brand, не пам'ятаю, чи було в мене таке, чи ні. Взяла. Теж собі, о, щось фокусу немає зовсім. Так, піжама Наутіка. Це вже я готуюсь до зими. В нас о, цієї серії вдома є книжки з білочкою. Тут в нас вже є оці дві. І тепер ми взяли про сніг. Дома вже, мабуть, покажу. І ще що? Плед отакий. Все, ні, не все. Не все показала. Ще Соломії взяла куртку. Так, сподіваюсь, видно. Отака. І собі дві кофтини. Чи для дому, чи ні. Подивлюсь, може одну оставлю, може ні. Ось так воно. І літаки літають, і візочки, все. Нічого не чутно. І отака сіра. Так, і за все це ми заплатили п'ятсот доларів. Все буду складати все у візочок, бо в нас кавуни повивалювались. Я їх вниз спочатку положила. А будемо збиратися додому. Все. Що можна сказати, коли в тебе кішка линяє, і вона любить сідати на стільчики на кухні? Оця кішка. В неї шерсть просто сипеться. Я вже задовбалась постійно це збирати. Це не те, що вона тут тижнями лежала, це буквально за, не знаю, дні чотири, мабуть. Вона постійно тут лежить і постійно линяє. Да, Кіті? Я не знаю. Мурка так не втрачає свою шерсть. Зараз буду все це чистити.
So my mom is just doing, and here's the cat. Kitty, my cat. And um, Nelia's video, I'm just Solomia, the six years old kid in first grade. And then I made a little piece of dirt, and last time just so it's any better.
Так, це не хтось обіцявся. Я намагалася витерти оцю пляму і оці, воно щось не вийшло. Буду, мабуть, спробую попрати в пральній машині. Можливо, воно, можливо, воно все відійде.
Сьогодні прийшла у магазин Target подивитися, ой Боже, подивитися, подивитися Соломії легінси, бо в неї дуже мало. Зараз ще подивлюсь, може тут щось знайду на HALLOWEEN або на осінню тематику. Так, це подушки якісь. Ой, кицька гарна. Так. Так, добре, піду у відділ з одягом. Так, тут, напевно, музика грає. Дуже громко чутно буде. Так. Я взагалі-то беру Соломії одяг або у Walmart, у Таргеті, ну і на Амазоні також. Так, ось я прийшла до того відділу, де зазвичай беру їй легінси, кофти. В нас от така є. Зараз подивлюсь, може ще щось знайду. Так, оце гарно. Оця також. Так. Так, ну тут штани. О, ще ось така кофтина, але не знаю, чи сподобається їй сірий колір. Так, зараз ближче подивлюсь її розмір, можливо, щось знайду і буду шукати легінси. Так, е- так як в самому Таргеті дуже гучно лунала музика, тож я покажу вам все, що придбала Соломії вже в машині. Ще взяла собі, не тільки Соломії, так, це заколки. Я буду на HALLOWEEN у костюмі Wednesday, вірніше в платі, і вирішила, що такі заколки мені підійдуть. Коштували вони шість доларів. Ще взяла взуття для доньки в школу ходити. Вони такі осіннього блискавичного кольору, де, здається, десь двадцять доларів коштували. В неї такі були вже.
Кольорів там було тільки білий і отакий. Білого кольору не було розміру. Я б взяла, мабуть, ще білий. Так, кофтина на замочку. Так, отак, з капюшоном. Буде ходити до школи. Я її таку взяла, але була вона великого розміру на вісім років. Я взяла, знайшла на шість-сім. Так, ще лосіни, легінси. За чим я і збиралася їхати, і приїхала в Таргет, це лосіни. В неї не було легінси. І м, це новий якийсь колір. Спитаю, якщо сподобається, і я візьму ще такі. Так, кофта. Вона трохи тепленька вже. Не фліс, але тепленька. З довгими рукавами. Не знаю, виглядає трохи світло-чорною якоюсь, але вона темна. Так, це ближче вже до HALLOWEEN така орнамент, розмальовка, малюночок. Так. О, сфокусувалось нарешті. Так, ще, так як ми часто ходимо на хайк, тож а, легінси їй потрібні завжди. Так, це, мабуть, ззаду, але нічого. Вони такі самі й спереду. Це в спортивному відділі взяла, в дитячому. Вони добре прошиті, ніде не давлять. І в нас вже цієї фірми були вони. Отак вона називається. Це також з довгими рукавами кофта. Не буду вже розвертати її. Також в школу, бо вона щодня щось міняє. Все те, що я їй взяла, плаття якісь класичного вигляду, і ще кофти, юбки, вона це все не носить, бо всі інші діти ходять як хочуть. І вона перестала носити. Так, це чорна кофта, чорна футболка. Це з довгими рукавами, також не буду розкривати. Я думаю, що їй сподобаються малюночки. Так, і а, легінси в неї отакого кольору вже були. Так, і я взяла ще двоє. Ще отакого малюнку чіта. Так, два, двоє також. Потім з серденьками, також двоє. І це теплі штани. Вони тут уже йдуть флісом. Тут на зав'язках спереді.
Так, і внизу на резинці. Ці штани коштували, всі легінси по вісім, це я точно пам'ятаю. А це дванадцять доларів теплі штани. Так, ну все. Всю купу назад. А всього я витратила сто п'ятдесят дев'ять доларів на все це. Зараз буду їхати додому, бо знову хочу їсти, не снідала ще.